28 серпня. Залишилось пару днів до кінця літа. Скоро школи, битовуха школьна починається. А зараз ми вирішили, неважливо, яка погода, півгодини назад лив дощара. Ми вирішили на озеро, значить на озеро. Хотіли покупатися, але не вийшло. Але кайфуємо просто від природи. Веронік, як там? Виходить? Фортеця наша. Все, дівчата в роботі. А ми йдемо далі. До речі, сьогодні жнива. Там далі цілий концерт величезний. Закінчення жнив, обжинки. Тут, в Польщі, дуже це якби святкується і дуже відношення до цього дуже серйозне. В цьому році, я так думаю, урожай був гарний, тому що концерт дуже великий. Пізніше зніму, покажу. Зараз хочу перевірити лебідя. Ми брали катамарани тут всякі отакі. Допотопні брали, машинку брали, а от лебідя не брали. Хочу глянути, як в тому лебідю. Цікавенько мені. Ой, не втопиться би. Ой-ой-ой. Телефон не утопить і себе разом з ним. Ні, це дурна ідея. Бачу, всередині фігня. Так як всіх, як і тут. Тут даже поінтересніше. Можна стрибати звідси, загорати тут. А в лебедю такого не можна зробити. Просто для красоти. Ну і обтікаємость. <laughs> В ньому слава. Як вітер буде дуть, то буде його завертати. Гребти треба два рази сильніше. Тут є з горками такі, вже пристарілі, але для дітей прикольні. На мілині десь можна кататися.
Писковіце з озер, які знаходяться поблизу Глівіц, мені найбільше ці Писковіці подобаються. Чеховіці там щось останнім часом тонуть постійно. Та й людей багато, і озеро невелике. Держно дуже, воно дике, і там мотоцикли водні, там, коротше, хаос, анархія повна. Кожний, що хоче, те і робить. А от Плановіце тут мені дуже подобається в плані тут тиша і спокій. Можна на лодках покататися, на яхтах. Максимально це катамаран. Із катеров це тільки рятувальники. Рятувальники тільки плавають, ганяють. А так, тиша і спокій. Знову же тут є палац з тієї сторони, до якого ми добратися не можемо. Але, надіюсь, доберемося скоро. Але хочу сходити я подивитися на ці обжинки, на свято обжинок. В Пісковіцях можна зняти будиночок, вагончик, будиночок. Є будиночки прикольні, кстати. Дуже прикольні є. Звісно, ціни тут до 300 колеблються тако. Але можна зняти і отаку от штуку, наприклад, якщо ти хочеш просто на озері покататися, поплавати в озері. Можна, ну за соточку можна, я думаю. Так що це класний варіант. Вон з ДВП, ДСП оббито. Коротше, хто як може, так і влаштовує відпочинок. Вон бідна нещасна доска, яку шкода, на якій хочеться поплавати, покататися. Не вистачає моїх кумовей. Так ось зняти такий будиночок. Ну, трошки побільше, звісно. Там є далі великі будинки. І так класно на пару днів з шашличками. Вода близько. Яхти, пляжики, пісня, шашлички. Супер. Тут все є. Кафешечки невеличкі такі. Хоча дороговаті, але поряд буквально от проїхатися на автомобілі 5 хвилин села.
А в селах магазини, склепи, в яких можна купити все по нормальним цінам. Не в два рази дорожче. Так що комфорт за недорого. І все, літо у вас. Дивіться, який просто відок супер. Ще музичка грає. Ще й наша польсько-українська. Гей, соколи. Якщо ви чуєте. Їхав козак молодий. Гей, гей, соколи. Коротше, українці себе відчувають в Польщі як вдома. Не дивлячись на деяких дебілів, вибачте на слові. В основному комфортно для життя. Я вам дивився відео даже на Ютубі, що українці повертаються в Польщу. Всі шукали круче, всі шукали, я іменно про біженців, вони шукали, де цікавіше влаштуватися. Їхали в Іспанію, в Чехії, в різні країни такі, поярче, якби в Португалію. Але в кінці кінців вертаються люди. Тому що в Польщі комфортніше в плані життя, в плані розуміння, в плані підтримки. Хтось он з палаточками просто виїжджає. Молодці, вважаю. Тут уже платний. Там, де я був, це безплатно. Пляжик тут уже потрібно заплатити 6 злотих за вход. Це, в принципі, недорого. Там спектр послуг, кафешки, винаєм різних атракцій. Тобто цікавіше. І мусорнички, і всі діла. Там всі в Польщі, багато в Польщі таких речей. Якби самі себе обслуговують ліхтарики.
Поліція стоїть. Ось обжиночки, нічого собі обжиночки. У нас святи, ну, в Україні теж такі свята, але просто зараз цей час не дуже такі свята і розгонишся. Важкі часи. Але в нас теж люди люблять, а тут мусорнички кругом. Люди люблять якби святкувати обжинки після тяжкої праці, відпочити, запаслись. Дуже класно. Запаслись хлібом, запаслись різними осінніми дарами, дарами своєї праці. Чому й не відпочити? Ось план пляжу. Тут ого-го-го! Слухайте, тут серйозний концерт. От такий пляжик. Гарний пляжик, я вам скажу. Акуратний, то есть для гриля все є. Для дітей побовтатися. Тут мілко, тут метрів 10 поступовий вхід в воду. Тобто для дітей метрів 10 спокійно, метрова глибина, дуже комфортно, якби для родин з дітьми. Ну ось такі двіжухи. Ну, очередь, черга, бачите, де всегда в туалет і за пивом. Ще й оця пісенька, це якраз шльонська тема. Годо. У них свій діалект, діалект шльонський, який поляки не сильно і розуміють. Бо колись багато років вже, років 600 тому було Шлонське королівство. І в них був свій закон, свої порядки, свій король, своя мова. І вони горді тим, що в них було. І до цих пір вони поважають і згадують, що вони були коронною державою, своїм королем, своїм уставом, своєю державою, своїм військом, своєю конституцією.
I szalała i wszyscy poszaleliśmy. Super. Tak się bawimy dzisiaj na dożynkach tu w Niewieszu 2022.
Прикольно.
Proszę Państwa, cicha woda, brzegi dwie.
Płynął strumyk przez zielony las, a przy brzegu leżał 100-kilowy głaz. Płynął strumyk, minął jakiś czas, 100-kilowy głaz zaginął, strumyk płynie tak jak płynął.
Тут купити можна сьогодні що хочеш. Це свій цей, господи, свій ансамбль є. Духовий оркестр. Ну, серйозні апарати. Тут ціла ярмарка прям. Ой, мед. Дуже клас вообще. О, Гливицька. Гливицький самий популярний фотограф. Забув, як його звати, но він їздить на велику, з рюкзаком ззаді на велику. І якби все підряд знімає. Його знають всі і давно в Глівицях, і якби поважають його. Ну він трошки, бачу, фізичні вади в нього є, але він не відступає з цієї ідеї. Він, якби хобі у нього дуже серйозне. Таке саме, як поляки відносяться серйозно до всяких заходів. Ось вам пожарники, стражаки, медична служба. Все. Я вже не говорю про поліцію, бо її тут багато. Туалети. Все цивілізовано. Молодці. Це воєводство Слацьке, Шльонське воєводство. Одне з самих кращих воєводств Польщі, я вам скажу. Вони вміють організовувати, хоча різні заклади є, різні організаційні проекти. Це цивілізоване, бо є рок-концерти, наприклад, то там, звісно, жесть.
Cicha woda, i tak dalej, województwo Marta i Majtek.
Ось шалашики такі, ой, як у нас обжинки в селі у бабусі, оце всякі зелені куча, оце вішають.
Proszę Państwa, my się z Państwem będziemy żegnali. Chcemy podziękować przede wszystkim organizatorom Dla powiatu gliwickiego, dla sołectwa, dla pani Danusi Czok, za to, że mogliśmy dla Państwa zaśpiewać tutaj, dla wszystkich sponsorów, panu z nagłośnienia, rewelacyjne nagłośnienie.
Якби Дуже-дуже класно. Згадується Україна зразу. Шкода, що у нас так люди цивілізовано відпочивають, їдять, п'ють. Супер.
Dla wszystkich, dla prowadzących. My dziękujemy, a na pożegnanie żona moja.
Таке і має бути свято, народне, домашнє. Дуже класно. О, це якась модна пісня, популярна пісня, бо всі відізвались зразу. Дуже активно і дуже всім подобається. На березі моря називається.
Gdy nad nami niebo płacze, mokną twoje złote włosy.
Оу.
Piękne jest za górami, jedno z drugim się przygania.
Тут я кайфую.
Dzięki jeszcze raz. Dziękujemy Wam. Miłej zabawy jeszcze i miłego wieczoru. Dziękuję Wam serdecznie dla całego fanklubu.
Nie ma takich jak my dwoje, nasza miłość się nie... Serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham obydwoje, do szaleństwa, do wieczora, żono moja.
Wielkie, wielkie dzięki jeszcze raz. I miłej zabawy.
Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja